З чого почати та як заробляти на криптовалюті? Відповіді на ці питання знайти нескладно. А хто хотів, той вже розібрався. А ось як такі заробітки оподатковуються, чи можна заробляти на криптовалюті ФОПам, на загальній системі чи на єдиному податку? А якщо приймати оплату криптовалютою, і яка це форма розрахунків, наприклад, коли маємо біткоїни? Ось на ці запитання відповіді знайти не так вже й просто, бо на сьогодні криптовалюта не має чіткого правового статусу в Україні, бо відсутня нормативна база для її класифікації та регулювання операцій. Отже, далі, що маємо зараз? Ще в лютому Верховна Рада прийняла закон про віртуальні активи. І це, звісно, добре. Проте є такий нюанс. Цей закон, ну, не набув чинності. А станеться це з дня, коли набуде чинності ще один документ – закон про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей оподаткування операцій з віртуальними активами. Але де ж він? А його немає. Застряг на стадії законопроекту, і коли ним займуться парламентарі, достеменно невідомо. Тож закон про віртуальні активи одночасно і є, і нема. Проте ми можемо підгледіти в ньому важливі нюанси, які нас чекають, коли він все ж таки набуде чинності. Отже, закон. По-перше, визначає віртуальні активи як нематеріальне благо, тобто розцінює їх як нематеріальні активи. З цього випливає, що віртуальні активи не можуть бути визнані грошовими коштами. По-друге, закон чітко визначає, що віртуальні активи не є засобом платежу на території України та не можуть бути предметом обміну на майно, товари, роботи, послуги. Тобто закон фактично встановлює заборону на розрахунки віртуальними активами за товари, роботи, послуги на території України. Ще свого часу Національний банк давав свою оцінку віртуальним валютам, у тому числі і біткоїнам, на предмет можливості їх визнання грошовими коштами. І, зокрема, зазначав, оскільки криптовалюта не існує у формі банкнот, монет, записів на рахунках у банках, вона не може бути визнана грошима у трактуванні українського законодавства. Оскільки криптовалюта не має прив'язки до грошової одиниці жодної з держави, вона не може бути визнана валютою або законним платіжним засобом іноземної держави та не є валютною цінністю в трактуванні валютного законодавства. Оскільки криптовалюта не випускається банком і не є грошовим зобов'язанням певної особи, вона не може бути визнана електронними грошима.
Отже, розрахунки криптовалютою, зокрема біткоїнами, за діючим законодавством не можуть визнаватися грошовими. Це не грошові розрахунки. Із визнання розрахунків криптовалютою негрошовими розрахунками випливає заборона для ФОПів на єдиному. Простіше кажучи, приймати оплату за товари, роботи та послуги криптовалютою платникам єдиного податку групи першої, другої та третьої заборонено. Якщо єдиноподатник групи першої, другої та третьої отримує оплату криптовалютою, зокрема біткоїнами, то його може бути скинуто з єдиного податку, бо дозволено отримувати плату виключно у грошовій формі, готівковій або безготівковій. І рівною мірою це стосується і платників єдиного податку на двох відсотках. Популярність криптовалюти зростає, але українське законодавство, як ми вже казали, офіційно її поки не визнає. Втім, і не забороняє її виробляти, мати, зберігати у різних кошиках, купувати і продавати. На початку відео ми вже казали, що зміни до податкового кодексу щодо операцій з криптовалютою наразі знаходяться на стадії законопроекту, а тому поки не ясно, які кінцеві правові форми буде мати цей бізнес, особливо що стосується його оподаткування. Та передбачити це вже можна. Якщо подивитися відповідний законопроект, то можна зробити висновок. Оподаткування операцій з криптовалютою буде схоже за принципом з оподаткуванням операцій з інвестиційними активами, тобто оподатковуватись буде різниця між ціною, за якою криптовалютний актив продано, і ціною, за якою його було придбано. Законопроектом пропонується ставка оподаткування у п'ять відсотків, але, як ви розумієте, це все ще вилами по воді писано. А як же діяти зараз? На наш погляд, сьогодні без отриманих раніше, бо зараз їх не дають, індивідуальних податкових консультацій займатися цим видом діяльності підприємцю досить ризиково. Може бути купа проблем. На єдиному податку у ФОП можуть бути серед іншого це проблеми з підбором квет та похідними від цього проблемами, негрошовими розрахунками тощо. А на загальній системі основна проблема може бути з визнанням витрат за цією діяльністю, що, звісно, обтяжує оподаткування. Тож поки що маємо єдиний придатний варіант. Якщо у вас є доходи від операцій з криптовалютою, їх треба оподатковувати як доходи звичайної фізичної особи, не ФОПа, і декларувати у загальному порядку за ставкою П Д Ф О та військового збору і без урахування витрат. Тобто оподаткуванню має підлягати уся сума коштів, яка отримується від операцій з криптовалютою.
Зауважимо, що мова йде тільки про доходи від криптовалютних операцій. А якщо у вас в кошику просто так зберігаються активи, які виросли в ціні, то оподатковувати їх не потрібно. Ну ось, власне, на цьому у нас все. Приєднуйтесь до нашого каналу і отримуйте корисну інформацію. До нових відео!